ПЕРЕНАПРАВЛЕННЯ ТА ДОПОМОГА ПОСТРАЖДАЛИМ ВІД ГЕНДЕРНО ЗУМОВЛЕНОГО НАСИЛЬСТВА, ЗОКРЕМА СЕКСУАЛЬНОГО НАСИЛЬСТВА У ПЕРІОД ВІЙНИ. Вітаю! Я Галина Скіпальська, директорка Української фундації громадського здоров'я. Ми допомагаємо українкам, які опинилися в складних обставинах. Для надання безкоштовної психологічної та соціально-правової допомоги ми створили платформу SafeWomenHub, куди звертатися за допомогою постраждалим від насильства у період війни. Ніна ось-ось мала народити. Вона дуже чекала дитину і мріяла її якнайшвидше побачити. Та замість щасливих передпологових турбот жінка опинилася в окупації в самому епіцентрі подій. Підвал, вибухи, російські танки – усе це довелося їй пережити на восьмому місяці вагітності. І евакуюватись вона не наважувалась, адже дорога була небезпечною, а термін вагітності дуже пізній. Як виявилось, залишитись було не найгіршою ідеєю, адже вже за кілька днів розпочалися перейми. І хоча швидка не могла до неї доїхати, поруч з Ніною опинилася небайдужа сусідка, яка довезла її до найближчої лікарні. Того дня під звуки вибухів у неї народилася донечка, нова громадянка України. Але в окупації можна отримати лише російські документи. Соціальна працівниця, яка телефоном консультувала молоду маму, звернулася за допомогою до юристок ЮРФЕМ. Вони на відстані оформили усю документацію. Свідоцтво про народження маленька, маленька громадянка України та її мама отримала, дякуючи волонтерам. Документ перетнув більше двадцяти російських блокпостів, аби таки потрапити у Херсон. Фахівчині SafeWomenHub створили мережу підтримки для вас. Ми допоможемо впоратися, якщо у вас порушення сну, нав'язливі думки, почуття сорому, панічні атаки. За потреби ми скеруємо до психіатра. Принцип роботи платформи SafeWomenHub – не нашкодь. Клієнтка може не вказувати своє ім'я та місце перебування. Наше ставлення бережне та турботливе. Вся інформація про клієнток є конфіденційною. Окрім психологічної і соціальної допомоги клієнткам SafeWomenHub, які пережили сексуальне насильство через війну, ми пропонуємо медичні консультації та можливість здачі аналізів. Клієнтки можуть отримати набори репродуктивного здоров'я жінок. Ми розповідаємо жінкам про їх права та можливості, зокрема про звернення до правоохоронних органів. Спільно з Асоціацією жінок-юристок України ЮРФЕМ ми надаємо юридичну підтримку. Якщо вам потрібна консультація чи допомога психолога або соціального працівника, звертайтеся на платформу SafeWomenHub. Наші партнери ООН «Жінки в Україні» та Жіночий фонд миру та гуманітарної допомоги. Шукайте у соціальних мережах SafeWomenHub. Ми працюємо, щоб допомогти українкам.